Дуже цікавий Tiguan, друзі. Телефонуємо мені, по вартості напишу, але буде дешевше, ніж в Україні, і дешевше, не, ніж купити в Україні новий два з половиною рази. Машина з повним приводом, four motion. Комплектація L E D у нас є, Алькантара, мультимедіа екран, навігація, сенсорне підключення телефона по Bluetooth, масаж водійського сидіння, ергоактив сидіння, електропривод кришки багажника і повний привід, він виставляється по режимам. Там є просто повний-повний привод, пише оффроад максимальний, є оффроад звичайний, є режим для того, щоб їздити по снігу. Тобто, ну, все як ви любите, друзі. Замір по кузову вже зробив, машина не фарбована, дефектів немає. По вікнам подивись, Надія, ну все. Багато не буду розповідати.
Одиничка, це одиничка двадцять перший, да?
Да, взагалі машина дев'ятнадцятого року. Ну, лобове скло зараз постійно в Німеччині міняють, тому що маленьке скло, м- машина не проходить техогляд. Вчора, кстати, питали людині купити машину в Італію, щоб зро- зробити техогляд Volkswagen Passat. І із-за того, що, мабуть, сколи, друзі, із-за того і е, дорогий бу- буде техогляд. Тобто, ну, замінити лобове. А тут уже замінили. Так що купуємо, замовляємо. Машина клас. Мені сподобалась. Тільки що ви бачили, як ми цього Тігуана вибирали в Німеччині. І от він уже в Україні, на українських номерах. І буквально, бачите, яка от комплектація. Комплектація у нас four motion. І зараз я покажу. Тобто four motion, що таке four motion? Це повний привід, запатентований Volkswagen. Це у нас Volkswagen Tiguan два нуль сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Випуск сто відсотків дев'ятнадцятого року і вже зареєстрований е, в Києві. Друзі, зараз покажемо, що у нас тут є. Бачите, моде, тобто вибір е, по стилю їзди. Вибираємо індивідуал, еко у нас, звичайний. Ну, я тут, я, тут у мене стоїть на російській мові, я поставлю на український. І спорт. І тут окремо можна ще налаштовувати, бачите? Тобто воно, якщо у нас зараз буде індивідуальний, і тут ми нажимаємо, А, от. І тут у нас адаптація. І е, ми можемо вибирати і ставити спорт по керму, по приводу, адаптивному круїз-контролю і по клімату. Тобто ви можете як вибирати, ну, припустимо, як еко, да? Будь ласка, я поставив тут еко. Або поставив е, по приводу тут у нас звичайний. Ну, в принципі, от така от машиночка, от, дуже цікава. Мені, кстати, сподобалась. І сьогодні мені вже позвонив з Західної України людина, котра постійно дивиться мій YouTube, і запитала по такій автівці. Я кажу, отака машиночка є, ну, ну якщо вам потрібно, вона вже на продажі, і вона вже стоїть на першій реєстрації. І на завтра людина виїжджає в Київ, ми зустрічаємо його на залізничному вокзалі, веземо в МРЕО і ставимо на нього на реєстрацію. Друзі, да, машина має сто тридцять тисяч кілометрів. Е, машина, бачите, так.
Там круїз треба прибрати, і тоді воно буде.
Ага.
Угу. Ось, так. Є таке.
Є таке, бачите, невеличкий кілометраж, і тому машина у нас <clears throat> машина не коштує дуже дешево. Ну як дешево? Тобто це все відносно, як я казав на своєму відео, в два з половиною рази дешевше, ніж, друзі, нова. Так, що ми маємо тут? Адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Під кермом можемо е, переключати швидкість. Тобто у нас тут можемо ставити Д С Г в е, мануал і тут під кермом швидкість переключати. Тут у нас, друзі, стоїть Д С Г сім, е, як на всіх Тігуанах з повним приводом, Д Q п'ятсот. Тобто, ну, вона вважається, в принципі, сама найліпша Д С Г. Тут е, мокре Д С Г і е, до восьми літрів оливи. Значить, по історії обслуговування я дивився, і недавно, десять тисяч кілометрів тому, тут на Д С Г, е, то есть, е, в автоматичній коробці передач міняли оливу. І от така от е, цікава машинка. Значить, світло у нас тут L E D, ну не максимальний L E D, но L E D, друзі. І також у нас є автоматичне світло. Будь ласка. Тобто машина дуже класно бачить, і якщо назустріч немає автівки, то вона включає дальнє світло. Якщо є, то вона виключає. Світить дуже класно, дуже цікаво. Я вночі їхав на ці машиночки, машинки. Значить, по салону у нас Алькантара. Дивіться, у нас є за сліпими зонами контроль. Це дуже класно, якщо ви їздите в такому великому місті, як Київ. Ну, в принципі, мені все сподобалось, стан машини як нова. Да, друзі, такі машиночки є. Так що можете замовляти, можете мені дзвонити, і ми вам допоможемо купити таку машинку безпосередньо в Німеччині. На цьому все. Хто не підписався, будь ласка, зробіть це. Вам це нічого не варте. Нам з Надією буде дуже приємно. Всім нам миру і таких автівок, як ви самі собі хочете. Машина у нас купилася. Цю машину ми вибирали в Німеччині. Це Tiguan four motion два нуль. Пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів. Замовник приїхав з Закарпаття, це військовий, тому він не знімається. Ну, машина купилась і зараз вона їде на Західну Україну. Замір лакофарбового покриття. Tiguan, дев'ятнадцятий рік. Машина не фарбована, але на всяк випадок роблю. сто тридцять, сто сорок дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять один.
Друзі, хто не підписався, підпишіться, машина класна. Пробіг сто тридцять тисяч. Я вже там відео зняв, фото зробив, машина бомба.